Сьогодні вранці у Дніпропетровську на автостоянці стався вибух. З осколковими пораненнями обличчя та ніг шпиталізували двох чоловіків. До завершення слідства у міліції поки не озвучують головні версії. Не виключається, що це могло бути звичайне хуліганство, розбірки на побутовому ґрунті або навіть навмисне мінування і спроба вбивства. Більш докладно далі. Вибух пролунав близько восьмої двадцять на території А Т П, що по вулиці Куликовська, Амур-Нижньодніпровський район міста. Власник пішов за машиною на стоянку. Олег каже, що не зміг виїхати, бо заважала притулена на машину гумова покришка. Сторож теж не зміг пояснити, звідки взялось колесо. Все сталося за лічені секунди.
Оглушило, ничего не понял, успел только отскочить. Полетели осколки, вот это ухо ранило, ногу. Как мне потом рассказывали, гранату заложили за машину, а к этой покрышке, там саморез был, прикрутили растяжку, именно растяжка была. Получается, я беру, тяну эту растяжку, ну вот, как-то расслабился так.
Чоловік стверджує, що ні з ким не конфліктує. Припускає, міг постраждати через свою громадську позицію.
Ну, в принципе, должен сделать человек, который как бы с этим где-то хоть маломальски был связан, потому что все-таки граната.
Колишній десантник активно підтримує політику керівництва України і Збройних сил в зоні АТО. Каже, його не злякати, а поранення заживуть.
Старый десантник и хотел, высказывался, чтобы прорваться в АТО, так сказать, навести там порядок, закончить с этим беспределом. Так как они физически со мной справиться не могут, я все-таки <clears throat> вот. Ну, решили, наверное, таким методом мне отомстить.
У сусідній палаті поранений сторож. Осколки полетіли в обличчя, руку і ногу. Іван Мещеряк розповідає, що це було звичайне чергування. Ворота закрив і нікого з підозрілих на території підприємства не бачив.
У нас закрытые ворота, все как положено. С нашей стороны через забор не перелезет. С другой стороны могли там зайти.
Фахівці вважають, що спрацювала безоболонкова граната. Наразі усі осколки, які могли загрожувати здоров'ю, видалили.
Осколки, которые были э, удалены из ран, э, довольно тонкие, не, не похожи они на осколки, которые наносят именно гранаты, вот, типа, оболочечные гранаты.
А напередодні ввечері біля легковика, припаркованого на в'їзді у парк Шевченка, виявили вибуховий пристрій. Люди попередили міліцію про підозрілу знахідку. У пакеті була металева коробка, споряджена безоболонковим вибуховим пристроєм та Джі ес ем-приладом. За фактом замахів на життя людей розпочато кримінальні провадження. Слідство відпрацьовує кілька версій того, що сталося учора ввечері і сьогодні вранці.
Обе машины днепропетровские. Значит, хозяева машины, не работающие люди, не политически известные какие-то лидеры там или бизнесмены. А учитывая телесные повреждения, степень их будет установлена. Естественно, тут просматривается пока что следствием покушение на убийство.
Не виключено також, що боєприпаси були завезені до Дніпропетровська із гарячого сходу, де тривають бойові дії. У будь-якому випадку міліція просить містян не втрачати пильність, зберігати спокій, а головне – не чіпати підозрілі предмети, залишені без нагляду.
И гранаты, и э, патроны, и оружие, и э, детонаторы различные.
Краще повідомляти на сто два. Євген Коптєв, Євген Хисний, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.